Доброго дня, Олег Богданович. Ну що ж, опалювальний сезон у Подільську завершено його 1 квітня, і пройшов він вдало, без збоїв, незважаючи на обстріли зі сторони ворога по нашій енергетичній системі, на блекаути. Наше Подільськтеплокомуненерго впоралося зі своїм завданням і постачало тепло до осель наших подільчан. Звісно, це відбулося і завдяки допомозі міської влади, і наших міжнародних партнерів, і наше теплокомун було забезпечено генераторами, що дозволило виконувати свою роботу. Скажіть, будь ласка, як це відбувалося, як проходив опалювальний сезон?
<clears throat> Доброго дня. Ну, перш за все, хочу подякувати всім працівникам теплокомуненерго, які пережили цей період, цей критичний період, коли в нас було відключення електропостачання. Дякуючи всім, хто працює в цій установі, сезон не було зірвано. Було придбано генератори, частину генераторів було придбано за кошти місцевого бюджету, частину генераторів нам дала міжнародна допомога, привезла нам. На всіх наших котельнях на сьогоднішній день ми забезпечені 100% генераторами. І тому ми вчасно закінчили цей сезон опалювальний, не зірвали його і не було ніяких у нас аварій. Ну, в нас пройшов цей сезон досить спокійно і досить вдало.
Скажіть, будь ласка, от у нашому місті з настанням більш-менш стабільної теплої погоди розпочався ямковий ремонт. А як складається ситуація із капітальним ремонтом?
Угу. Ну, по цьому питанню дуже багато було різних думок. Но у нас була сесія, на якій було прийнято рішення робити і поточний ремонт доріг, і капітальний ремонт доріг. На сьогоднішній день ми почали з першого, це робимо ямковий ремонт. Зараз ми вже закінчили вулицю Соборну, будемо переходити по других вулицях, які в нас заплановані. А на рахунок капітального, да, він у нас буде. Буде не тільки капітальний ремонт доріг, буде капітальний ремонт і тротуарів, які заплановано. Ну, я думаю, що в дальнішому ви це побачите, і міська влада старається все зробити для того, щоб були покращені умови життя нашого населення.
Угу. Скажіть, от через зміни у законодавстві фінансування багатьох проєктів в нашій громаді було припинено і, на жаль, воно зараз ну, фактично і фізично неможливе. Але нам стало відомо, що навіть незважаючи на це, велика частина бюджету, приблизно 20%, направляється на допомогу Збройним силам України, територіальній обороні та іншим військовим формуванням. Але при цьому міська влада не забуває про оновлення інфраструктури наших комунальних підприємств. От прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, <clears throat> дивіться, На цей рік, на 22-й рік у нас дуже було багато заплановано, чого зробити. У нас було більше 14 проєктів для покращення життя населення. Мали робитися парк, ми мали зробити, ми запланували робити дороги різні. Також ми мали зробити зону відпочинку для мешканців. Ну, оскільки 590 постанова не дозволяє це робити, ми зараз переключилися на те, що можемо придбати техніку для наших комунальних підприємств. Тому що техніка була в нас чуть-чуть застаріла. На сьогоднішній день ми придбали вже новий сміттєвоз, також придбали нові баки, також придбали для чистої громади один трактор новий, один прицеп, закуплена техніка для водоканалу. На сьогоднішній день придбаний новий ескаватор, і десь до вересня місяця ще, ну, заплановано, що до нас прийде ще 4 автомобіля для роботи служб водопостачання.
За період війни громадою було придбано автомобілі, було придбано різноманітну техніку для наших захисників. Також на постійній основі відбувається фінансування всіх потреб Збройних сил України. А от більш детально можете розповісти про це?
<clears throat> Ну, дивіться, по бажанню працівників наших, вони перераховували одноденний заробіток. Це ми були придбали один автомобіль новий. Також ми придбали автобус, який передали на військову частину. Також придбали позашляховик, який придбали на військову частину. Також ми багато допомагаємо волонтерам, які потім зв'язуються з військовими частинами і допомагають Збройним силам України.
Мгм. Ну от, продовжуючи цю тему, скажімо так, рік війни, він продемонстрував всьому світу, що наша єдність, наша згуртованість, вони роблять нас дійсно непереможними. І от хотілося б дізнатися про співпрацю з нашими подільськими волонтерами.
Ну, бачите, я за це вже чуть не раніше сказав.
Ну, да. Ну. Угу.
Ну, на сьогоднішній день ми співпрацюємо з різними волонтерськими організаціями. Якщо вони до нас звертаються з якоюсь допомогою і в нас є можливість, ми їм надаємо цю допомогу. Це в нас є такі волонтери, які це Зоя Івановна Осипова, також є Шалені Голки, також Люда Татар, з якою ми також співпрацюємо. Ну, стараємося разом з ними працювати для Збройних сил України і для нашої перемоги.
Угу.
Не менш важливим напрямком роботи є підтримка тимчасово переміщених осіб. Розкажіть, будь ласка, як налагоджена робота от в цьому напрямку?
<clears throat> На рахунок внутрішньопереміщених осіб в нас є допомога, яка приходить з області. В нас також є різні організації, з якими ми співпрацюємо, які нам передають цю гуманітарку. В нас є гуманітарний штаб, який розподіляє ці продукти харчування і роздаємо внутрішньо переміщеним особам. Також є програми, де ми роздаємо ці продукти харчування незахищеним верствам населення нашої Подільської громади.
Угу.
Ну і це також ми допомагаємо і пенсіонерам, як є можливість цьому.
Ну що ж, ми обговорили і комунальну, соціальну, і волонтерську діяльність, ну а не менш важливою є і залучення інвестицій. Нам наскільки відомо, що заключаються меморандуми, договори з містами-побратимами. От як ведеться робота в даному напрямку?
<clears throat> Ну, цю роботу ми вже розпочали ще під час війни, початку війни. Да, вона не йде дуже так швидко, як ми це бачимо, як ми це хочемо. Ну, на сьогоднішній день у нас є відгуки міст побратим, це в Нідерландах, це в нас також є відгуки в Молдові і в Німеччині.
Угу.
Ну, поки в нас тільки йдуть переписки, були відеоконференції з ними, ну, поки воно так все працює.
Угу.
Ще конкретно нічого немає.
Ну, я думаю, що ні в кого нема сумнівів, що перемога все ж таки буде за Україною. І от хотілося б дізнатися, от, на вашу думку, з якими викликами може зіткнутися наша громада вже після перемоги України в війні?
<clears throat> Ну, після перемоги в Україні в війні, ви прекрасно розумієте, що нам треба буде відбудовувати нашу державу. І я думаю, що дуже багато буде задіяно сили, як фінансові, так і в людському резерві, щоб допомагати відбудові цих територій, які зараз тимчасово захвачені, і ці території, які зараз знищені російською ордою. Я думаю, що ми в цьому також будемо приймати участь. Ну і заодно ми будемо втілювати ці проекти, які в нас є, які ми мали зробити, якби не почалася ця війна, ще в 2022 році.
Ну що ж, дякуємо за ваші вичерпні відповіді і сподіваємося, що дійсно наша перемога настане якнайшвидше.
Дякую вам. Ну, перемога це однозначно буде за нами. Ми надіємося, що вона буде дуже-дуже швидко. Ми всі її чекаємо з нетерпінням. Я думаю, що і мешканці громади також. Дякую всім.